Чи будуть західні партнери якимось чином тиснути на Україну, аби всадити нас за стіл переговори із Р Ф?
Можуть бути катастрофічними, давайте так, для е, війни і для військових. Оце так.
Заявив, що Україна може змінити свою стратегію війни. І чи стане оця нова стратегія переможною?
Дуже швидкий мир на тих кордонах, на яких ми є сьогодні.
Чи готують зараз окупанти новий, більш потужний удар із використанням сотень ракет одночасно?
Фінансування і підтримку. Але це ненадовго. Тобто буде якесь таке затища.
Вітаю, ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко, і сьогодні ми поспілкуємося із тарологом та переможницею п'ятнадцятого сезону «Битви екстрасенсів» Яною Пасинковою. Яно, доброго дня!
Мої вітання, поїхали.
Так, і давайте нашу розмову розпочнемо із такої новини. восьмого листопада Україна почула вже історичний висновок від Євросоюзу. Єврокомісія вирішила, що з Україною таки можна розпочинати офіційні переговори про вступ до Є С. На вашу думку, яким буде шлях України до Є С?
Останній раз, коли я дивилася відповідь на це питання, то звучало це приблизно так. Е, нащо нам іти до е, Союзу, якого скоро не буде? Давайте подивимось, що змінилося. З того часу, що змінилося. Так, поїхали. Україна йде в Є С. Україна йде в Є С. Так. Нам ще дуже багато чого треба виконати, щоб потрапити до Є С. Давайте ми з того почнемо. І до дві тисячі двадцять восьмого — дві тисячі двадцять дев'ятого року Є С ем, ну, буде дуже видозмінена. Розумієте, її не буде у тому складі, як вона є сьогодні, в тому вигляді, як вона є сьогодні. Так що тут ще бабка надвоє сказала.
І ще таку новину хотілося б обговорити. Кілька днів тому видання ен бі сі News повідомило, що посадовці із Є С і США вже обговорюють з Україною можливі мирні переговори з Росією. Але, знову ж таки, вже цю інформацію нібито спростовують. Як думаєте, чи будуть західні партнери якимось чином тиснути на Україну, аби всадити нас за стіл переговори із Р Ф?
Також дивилася це питання і е, поки що до переговорів Як до Києва рачки. Чи будуть на нас тиснути щодо переговорів? Стільки брехні, стільки обману, стільки перетягувань, знаєте, отого покривала з одного на іншого. Тут не потрібно нас схиляти до переговорів. Нам потрібна перемога, і нам потрібні свої умови. І нам потрібен просто час, коли е, вони настільки ослабнуть, що вони на ті умови підуть. Ось що нам потрібно.
А чи будуть до кінця року значні перемоги та прориви зе ес у на фронті?
Так, і вони є кожного дня. Хто цього не помічає, ну, протирайте оченята і дивіться пильніше.
Так, дійсно, безумовно, так і є. І от ще одна новина така, яку хотілося б обговорити з вами. Зеленський заявив, що Україна може змінити свою стратегію війни. Якою вона буде і чи стане оця нова стратегія переможною?
Нова стратегія війни. Чи буде нова стратегія війни з нашого боку? А, на сьогоднішній день те, про що ви питаєте, звучить як не нова стратегія війни, а дуже швидкий мир на тих кордонах, на яких ми є сьогодні.
А яких важливих політичних рішень від української влади чекати українцям найближчим часом, тобто до Нового року?
Важливі політичні рішення від нашої влади для нас до кінця року. Не знаю, наскільки вони будуть важливі, скоріш навпаки, але те, що вони будуть катастрофічні для... можуть бути катастрофічними, давайте так, нехай таке не збувається, для е, війни і для військових, оце так. Так що, <clears throat> хто буде приймати ті рішення, сто раз подумайте, що ви робите і в який час ви то робите.
Дійсно, зараз багато в мережі говорять про те, що Зеленський може скоро звільнити Залужного. Чи справді це так? Якщо так, то якою може бути істинна причина цього? І чи є, і чи може взагалі бути підготовлена достойна заміна йому на цьому посту?
Достойна заміна Залужному? Це хто має бути? Має Ісус спуститися з небес, чи що? Е, чи справді Зеленський може звільнити Залужного? Ну, то буде дуже великою помилкою.
А про яких неочікуваних зрадників або ж таємних працівників на Еф Ес Бе Ер Еф в Україні ми можемо дізнатися вже незабаром?
Е, Та дуже про багатьох, ну я ж вам прізвища не скажу. А чого дуже про, про багатьох? Е, Ну, тому що багато поганих дяді і тьоті ще на нашій землі. Ми ж про це вже казали.
Так, і наступне, про що ми хотіли б поговорити, так це про удари з боку Ер Еф. Відтак, останній масований удар по Україні Росія завдала десь півтора місяця тому. Якщо не помиляюсь, це було двадцять перше вересня. Відтоді вже ворог здійснював такі тільки локальні атаки, накопичував запас боєкомплекту. Тож, чи готують зараз окупанти новий, більш потужний удар із використанням сотень ракет одночасно?
Ні, ну якщо воно кончено з тієї сторони, ну що від нього чекати? Чогось доброго? Та ні, нічого но- доброго не дочекаємось. Чи будуть масовані обстріли і атаки? На жаль, так. Е, і по людях будуть цілити ці недоумки, і по інфраструктурі будуть цілити.
А чи зможе Україна протидіяти і захиститися від оцих ударів Росії, які вже будуть зовсім незабаром із настанням холодів?
Ну, ну як захиститися? Е, нове, ми з вами казали, що нове П П О воно буде, але не у тій кількості, ну, яка нам потрібна.
І ще трохи про події в країні-терористі хотілося б обговорити. Відтак, у мережі з'являлися новини про те, що речник диктатора Пєсков сказав, що остаточного рішення щодо участі Путіна у виборах поки що немає. Як думаєте, чи будуть взагалі вибори в Ер Еф і якими вони можуть бути?
Так, а що, мертвих же ж не обирають, які будуть?
Це точно. І ще одну тему, яку хотілося б обговорити, так це події на Близькому Сході. На вашу думку, як найближчим часом будуть розвиватися події в Ізраїлі, зокрема?
Зараз якась сторона, учасник, е, ну, війни, це не конфлікт, це війна на Близькому Сході, вона перестала отримувати фінансування і підтримку. Але це ненадовго. Тобто буде якесь таке затища, але ж знову-таки перед бурею. Господи, нехай вже схаменяться всі, чесне слово.
Світ казиться щодня, а ми з вами тримаємося. Дякую.
Яно, дякую вам за інтерв'ю і дякую усім, хто подивився це відео. Не забувайте ставити свої лайки, писати коментарі. Звичайно, пишіть у коментарях питання, які ви хотіли б е, поставити нашим гостям. Ну а також не забувайте підписуватися на соцмережі Яни і на наш канал. Бережіть себе і до нових зустрічей!